Скажіть, будь ласка, що ви можете порадити хлопцям, аби вони довше могли протриматися перед тим, як дівчина затягне їх у ліжко?
Гарне запитання, якраз в тему. На жаль, не можу відповісти, бо не знаю. Хотів би сам дізнатися. Якщо ви в когось дізнаєтесь, скажіть, будь ласка, мені.
Тобто вас одразу затягують?
Затягують і одразу витягують.
Угу. Я розумію. Нащо ви так?
Таке життя.
Таке життя ось уже.
Тримайся.
Дякую.
Щоб не затягнуло, блін, ну, не знаю, треба як мінімум ходити по пару раз в туалет перед
Ніяк. Вообще ніяк.
Угу.
побаченням або ще щось. Ну не знаю, що ще. Як мінімум з пустою головою йти на побачення і все. А так багато не знаю. Що.
Це допомогло вам протриматись?
От питайте мене, я не знаю, чи ми помогло.
Не дуже.
Скільки він зміг протриматись?
<laughs> 5 секунд.
Ти прошу.
Так, ми зараз говоримо про до, а не про під час.
А я вже не пам'ятаю. Не пам'ятаю.
Ну, рік, два.
До чого?
До першого, скажімо так.
А, ну да.
Рік?
Ні, трошки менше.
Півроку.
Да.
Тобто ви півроку протримались і не можете дати поради?
Півроку протримався до того, щоб до неї зустріти, а потім місяць просто позустрічались, потім тільки.
Угу.
Да.
Ну, це тяжело, да.
Да. А так, ну я не можу вам нічого такого сказати, от душі.
Да.
Це ви точно таке опитування?
Так, у нас серйозні опитування. Це.
Дуже серйозно.
Кожного свій шлях до цього. Так що нічого не можу порадити.
Угу. А скільки ваш коханий зміг протриматись?
Не знаю. Це потрібно у нього спитати, а не у мене.
Дякую.